Привіт! Перед вами лита суперзірка висотою 2 метри 15 сантиметрів такого блакитного королівського кольору. Подивіться, які тут голочки, просто як на живій ялинці. Але є одна класна відмінність – ці голочки не осипаються. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральна, тут наноситься коричнева фарба. Висота 2,15 – це наш золотий стандарт. Саме таку ялиночку ми рекомендуємо замовляти, якщо в кімнаті досталь місця, і вона точно поміститься, незважаючи якої висоти стеля. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, тому що на цій ялинці багато матеріалу і вона тяжка. Також тут є ось такі заглушки, щоб підставка не пошкодила вашу підлогу. Ялинка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку компактну, цупку чотирьохшарову картонну коробку. До речі, так ви економите на доставці, тому що на пошті не потрібно переплачувати за упакування, до того ж вам буде де зберігати ялинку не в сезон. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, зараз я поясню чому. Якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви можете просто підігнути нижню гілочку до верху або ж донизу, і таким чином ялинка стане меншою і точно поміститься. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм, і це означає, що гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, а й безпечна. Матеріал в нас первинний, без жодних домішків, без шкідливих речовин та абсолютно без запаху. До кожної ялинки ми додаємо інструкцію, сертифікат якості та гарантію на конструктив на 2 роки. Обираючи ялинку на Urbantree, ви обираєте безпеку, адже при зіткненні з вогнем ця ялинка не горить, а лише поступово-поступово тліє. Ось така вона красуня, ялинка лита, блакитна, суперзірка висотою 2 метри 15 сантиметрів. Замовляйте її на Urbantree саме зараз.